Сьогодні хочемо подякувати сотням доброчинців, котрі приєдналися до нашої акції «Допоможи святому Миколаю прийти до дітей» і зібрали подарунки згідно дитячих мрій. Взяли ці листи у себе на парафіях чи в нашому наметі. І справді своїм серцем доєдналися до тих дітей, котрі є в потребі, котрі писали свої побажання, мрії, мріяли про мир в Україні і про те, щоб закінчилася ця страшна війна. Бажали, щоб наші військові повернулися додому. А теж бажали прості речі: одяг, санчата, хтось велосипед. Для того, щоб здійснилися їхні мрії, ці сотні доброчинців принесли свої подарунки, а ми сьогодні їх відправляємо на схід України, Добропілля, Павлоград, Запоріжжя, Краматорськ, до тих дітей, котрі живуть на лінії розмежування. Ми сьогодні так само передаємо ці подарунки до дітей, котрі живуть у сім'ях, котрі знаходяться в складних життєвих обставинах. Веземо їх у заклади, де діти змушені зараз у цей тяжкий час перебувати. І можемо їх відвідати та так само передати не тільки подарунок, але частинку вашої любові через своє спілкування. Тому ще раз дякуємо всім і хай Господь вас винагородить своєю благодаттю і дасть сили крокувати через воєнні лихоліття до перемоги.